Середа, двадцять п'яте червня. Від початку повномасштабної війни це вже тисяча двісті вісімнадцята доба. Канал один плюс один в ефірі об'єднаного марафону. І зараз розпочинаємо із новин від команди Т С Н. У Дніпрі сьогодні день жалоби, вшановують пам'ять загиблих від російської ракетної атаки. Напередодні обласний центр та передмістя терористи атакували чотирма іскандерами. Уже відомо про дев'ятнадцятьох загиблих, поранених майже триста, серед них двадцять сім дітей. У місті ще триває розбір завалів, адже масштаби руйнувань величезні. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська продовжить.
Вибухи один за одним близько одинадцятої години дня. Росіяни вдарили по Дніпру та передмістю чотирма іскандерами. Спалахнули потужні пожежі. Це потяг Одеса-Запоріжжя, що саме під'їжджав до Дніпра і віз півтисячі людей. У вагонах вибило вікна, є поранені серед пасажирів.
Пасажирські в такому стані всі вагони. Повибило ті вікна осколками. Ранило пасажирів, пошкоджено локомотив.
Ми їхали в цьому вагоні, і он туди прилетіло. Вибух був такий, що я впала.
Загиблі у Дніпрі та Самарі, поранених рахують сотнями, серед них десятки дітей. Найменшому постраждалому лише півроку. Ось перші хвилини після ударів. Поранена пані Любов чекає своєї черги зайти до оселі, аби взяти документи та якісь вцілілі речі. Від помешкання, де жили з двома дітьми, геть нічого не лишилося.
Рука ушиб, тут осколок на руці і ноги посічені. Страх і оглушення. Мене на, на ліве вухо оглушило.
Внаслідок ударів потрощило два гуртожитки. Сотні людей залишились без житла і у чому були.
Услышали звуки, пошли в коридорчик.
Почули звуки, кинулися в коридорчик.
Я открыла просто железную входную дверь.
Я відкрила залізні вхідні двері, і вибуховою хвилею мене поранило.
Взрывной волной поранила.
Як залишилася живою?
Как жива осталась, не знаю.
Не знаю.
Ольга з мамою вже вдруге опинилися на вулиці. Вони переселенки з Бахмута. Кажуть, тікають від війни, але вона вперто їх наздоганяє.
Я только дошла до двери, не успела зайти в комнату, оно ударило, посыпался холл.
Я тільки дійшла до дверей, не встигла зайти в кімнату, як воно вдарило і все посипалося.
Если б я зашла, а соседка зашла в комнату, ее ранило.
Сусідка зайшла в кімнату, її поранило. Якби я зайшла, мене б поранило теж.
Если б я зашла в комнату, я б тоже меня ранило.
Понівечено десятки приватних будинків поблизу. Люди кажуть, не встигли сховатися в безпечні місця.
Когда взрыв это, и вот оттуда как бы типа пламя какое-то, а потом дым, дым, дым пошел.
Вибух і звідти полум'я, а потім дим пішов, і другий вибух. І знову вогонь і шматок такий по небу летів.
Я ж бегу, знаю, что девочка сейчас кричать будет, а оно второй взрыв.
Тяжелый взрыв.
Тяжелый, да.
Потужний вибух.
Ну, я сразу, она влетает, я ж, дитё прибежало, вся дрожит.
Дитя прибігло, все тремтить. Знову вибух, і все оце туди пішло. В гаражі ворота відчинилися в протилежний бік.
У меня гараж, ворота открылись в обратную сторону.
Ховалися у ванній кімнаті разом із дітьми, а врешті ледь змогли вибратися, розповідає пані Карина. Каже, після пережитого руки тремтять вже кілька годин.
Мы зашли в ванную, и там сидели, и я вижу то, что вылетает окно, вылетают двери закрытые, и мы, получается, выбежали по осколкам.
Сиділи у ванній, а потім бачу, вилітає вікно, вилітають двері зачинені. І тоді ми по уламках в укриття побігли.
Лікарня, амбулаторії та понад три десятки шкіл та дитсадків понівечено внаслідок атаки. У цій гімназії троє працівників дістали поранення. Дошкільнят встигли спустити в укриття. Нині усі поверхи всипані склом. У групі дитсадка поруч винесло шибки, а стіну просто вигнуло. Тут саме мало розпочатися заняття для малюків.
Одні були дітки на вулиці, грали з пісочниці, інші були, готувалися до заняття і спустилися в укриття, і почалось те, що почалось.
Дитячі іграшки змішані зі склом, уламками стін та меблів. Та головне, постраждалих немає, каже керівниця.
З дітьми все добре. Плакали, звичайно, все добре, все, батьки позабирали, все, всі живі.
Масштаби руйнувань досі встановлюють. Понівечено десятки авто, громадський транспорт, крамниці, підприємства, церкву, будинок органної музики та льодову арену. Кількість постраждалих і далі зростає. Ольга Павловська, Анастасія Невірна, Олександр Куліш та Влад Комишин. Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Вночі росіяни нанесли по Запоріжжю чотири удари. Поранені двоє чоловіків. Ворог поцілив по приватному сектору, пошкоджені будинки, господарчі споруди та автівки. А у Харкові росіяни безпілотниками атакували цивільне підприємство та незаселений будинок. Шпиталізовано одну людину і ще п'ятеро містян постраждали у Куп'янську, де КАБ пошкодив дев'ятиповерхівку. Надзвичайники завершили аварійно-рятувальні роботи на місці масованої атаки російських безпілотників у селі Великий Бобрик на Сумщині. Близько півсотні вогнеборців гасили численні пожежі та розбирали завали, щоб переконатися, що під ними немає людей. Напередодні опівночі щонайменше вісім шахедів поцілили на одну сільську вулицю. Загинуло троє мешканців, серед них п'ятирічний хлопчик. Надзвичайникам вдалося врятувати з-під руїн його маму та старшу сестру, обидві в лікарні. Усього ж поранень зазнали троє дорослих і троє дітей. Дощенту зруйновані сім будинків, понад два десятки осель та гідроспоруди пошкоджені. З дронів та артилерії окупанти напередодні обстрілювали корабельний район Херсона. Семеро людей поранені, пошкоджено щонайменше п'ять багатоквартирних будинків, декілька приватних обійсть, горіли, понівечений тролейбус. Ще одна пара ворожих безпілотників атакувала людські оселі у Зеленівці та Дудчанах. На Дніпропетровщині росіяни вдарили дроном по адмінбудівлі у Марганці. Правоохоронці зазнали акубаротравми. Понівечено приміщення та службове авто, а в Нікопольському районі поранено літню жінку. Загорілися кав'ярня та поле пшениці. Побито багатоповерхівку і приватні оселі.
Українські морпіхи доєдналися до навчань «Сібриз-дві тисячі двадцять п'ять», які через війну вже третій рік поспіль відбуваються в одній із країн-партнерів. На першому етапі багатонаціональних тренувань українські бійці поділилися досвідом сучасної війни із іншими учасниками навчань. Інструкторами виступили військові тридцятого корпусу морської піхоти В М С України, адже мають досвід ведення боїв на найгарячіших ділянках фронту. Програма підготовки на цьогорічних навчаннях передбачає вдосконалення тактики ведення бою в умовах, наближених до реальних, та тактичну медицину. Особлива увага роботі із розвідувальними та ударними безпілотниками.
Наши инструктора, у них есть опыт, который действительно работает, а который сейчас на данной войне против врагов русских.
Наші інструктори мають досвід, який дійсно працює. Це не те, що написано в книжках, а те, що зараз на цій війні проти ворогів, росіян.
Сегодня мы тренировались, зачищали от врагов окопы, занимали их территорию, работали группами с шести машин на военных хаммерах с коллегами с Украины, с нашими инструкторами, высаживались группы штурма.
Сьогодні ми тренувалися зачищати окопи від ворогів, займати їхню територію. Працювали групами по шестеро на військових хамерах з колегами з України, нашими інструкторами. Висаджували штурмові групи.
Поділитись нашим опитом, що ми знаємо, подивитися, що вони знають, скомплексувати це все в один і відпрацювати найкращі моменти в зачистці окопів. Підняли дрон, щоб показати їм, що дрони – це дійсно є велика небезпека і що це в першу чергу треба звертати увагу на небо, мінімізувати втрату людей.
І сьогодні в Гаазі відкривається тридцять четвертий саміт НАТО, який звузили до формату єдиного засідання. Воно триватиме дві з половиною години і стосуватиметься виключно збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків. Україна на порядку денному єдиного засідання не має, але генсек НАТО наголосив, це не означає, що про неї забули чи намагаються відсунути вбік. Володимир Зеленський напередодні вже зустрівся із Марком Рютте, а також із головою Європейської ради Коштою, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, президентом Франції Еммануелем Макроном, виступив у парламенті Нідерландів і долучився до урочистого обіду його величності короля Нідерландів із нагоди проведення саміту.
So, good afternoon. A little bit over fifty billion. So we can safely assume that the total amount for twenty twenty-five will be higher than in twenty twenty-four.
Країна приймає його вперше, тож наразі Гаагу на землі, в повітрі і у морі патрулюють двадцять сім тисяч поліцейських і десять тисяч військових.
And this shows you that support to Ukraine is ongoing.